Ексклюзивні кадри оборонців Бахмуту та репортаж під обстрілами у Вугледарі. Вітаю! Це «Воєнкор». Мене звати Яна Загорська. Далі поговоримо про ситуацію на фронті цього тижня. Ексклюзивні кадри від оборонців Бахмуту. Росіяни підійшли впритул до міста. Бої тривають буквально за кожен будинок. Про жорстокі методи, якими росіяни спонукають своїх бойовиків йти у наступ, та героїзм українських захисників у нашому матеріалі.
Бахмут нас зустрічає постійною канонадою. Місцева влада наполегливо закликає мешканців евакуюватися. До міста можна потрапити лише за спецперепустками. Подекуди спорожнілими вулицями проїжджають автівки військових, які стоять на захисті Бахмута. В одній із них до міста потрапляємо і ми. Захисники Бахмута попереджають, ворог впритул підійшов до міста. Обстріли стали частішими, тут дедалі небезпечніше. Бійці спецпідрозділу Нацгвардії діляться з нами ексклюзивними кадрами штурму будинку. Наші захисники борються за кожен клаптик українського міста. Ворог штурмує наші позиції як вдень, так і вночі. Однак всі його намагання розбиваються об стійкість наших військових.
Кадрові військові Російської Федерації менш активні. Тому Російська Федерація більш почала використовувати найманців, які зараз протистоять нам.
Бійці перехопили розмову вагнерівців. Її зміст шокує.
Записывай. От командира. Передать Гайоту, чтобы расстрелял Устинова, правую группу и шел вперед. Как принял? Сейчас передать Гайоту, чтобы расстрелял группу Устинова и шел вперед? Нет, чтобы расстрелял Устинова, взял его группу и шел вперед штурмовать.
Навіть Вагнер відказується йти вперед, їх постійно підганяють, були випадки, навіть розстрілюють.
Попри важку ситуацію у Бахмуті та нескінченні штурми російських військ, українські оборонці захищають місто.
У хлопців бойовий дух нормальний, стоїмо скільки треба, всі задачі, які покладені на підрозділ, виконаємо. Перемога за нами.
Вугледар – одне з найнебезпечніших міст. Українські захисники облаштували позиції просто посеред руїн. Так само серед руїн виживають і люди, хто не схотів покинути рідне місто. Наша Валерія Поткіч побувала у Вугледарі і готова показати подекуди шокуючі кадри з життя спаленого росіянами містечка.
Вугледар зустрічає нас постійними вибухами, згорілі авто на узбіччі, розбиті будинки, застряглі посеред двору снаряди.
Вугледар – місто маленьке, буквально кілометр на кілометр, проте воно розбите вщент. В цих руїнах наші бійці влаштували опорні пункти та тримають оборону міста. А вдень тут взагалі не можна пересуватися через постійні обстріли. Поки я намагаюсь оговтатись від перших вражень, відчуваю дивний запах. Виявляється, що я вступила в калюжу з крові і не помітила цього. Пересуваємося тихо та повільно, щоб не привертати увагу. Невеличкими групками, з невеличкою дистанцією, щоб забезпе... обезпечити себе. Ну, я вам скажу, така ситуація напружена, тому що в місті, до речі, в місті навіть є цивільні. Але тут е, я насправді не бачу умов для проживання. Жодного вцілілого вікна, обгорілі будинки, а на дорозі валяються осколки. Військові попереджають, що за нами з неба спостерігають ворожі дрони. Нам сказали, треба прискоритися, тому що відкрита місцевість. Захисники міста кажуть, що зараз тут відносно тихо. Мовляв, кілька днів тому неможливо було навіть голову з укриття висунути. А тепер прискорюємось. Військові радо запрошують в своє тимчасове помешкання. Тут тепло, бо мають буржуйку, а замість світла – ліхтарики.
І сосісочки, ось пайки.
А що найбільше смачне, що любите більше всього?
Все, що є, дивіться, і сосиски є, і паштет, і шоколад, тушонка, хліб. Що ще треба воїну?
Військовослужбовець на позивний «Рекс» вирішив, що мене треба нагодувати, а я й не проти. Командир роти відзначає, що бійці налаштовані рішуче бити ворога.
У нас за спиною наші рідні, тому ми рухнемо тільки вперед.
Бійці зізнаються, що часу на відпочинок не мають. У короткі хвилини перепочинку зв'язуються з рідними або лягають спати. Знімальній групі військового телебачення влаштовують відвідини зруйнованого будинку. В якийсь момент тут зупинилося життя. Видно, що люди збиралися поспіхом, речі розкидані. Ще нещодавно тут лунав дитячий сміх, а зараз чути відлуння прильотів. По дорозі завітали до місцевих, хто відмовляється покинути місто. На камеру вони говорити не хочуть, бояться, що їх побачать родичі на окупованих територіях. Проте оф-рекорд свій пункт незламності показують охоче. Кажуть, що харчі їм іноді привозять мерія або сухпаями діляться військові. Газ для пічки, щоб приготувати їжу, закупають самі. Так само гріють воду, щоб помитися. В укритті разом з людьми рятуються і тваринки. Мешканці кажуть, що не змогли б дивитися в очі тваринам, якби лишили їх без даху над головою. Бійці нагадують про небезпеку, і ми поспішаємо полишити колись перспективне шахтарське містечко, але ми обов'язково ще повернемось.
Все буде добре, тільки так.
Влаштували засідку та знищили штурмову групу вагнерівців. Українські оборонці чекали росіян в одній із посадок поблизу Бахмуту. Для противника це стало неприємною несподіванкою. Поки оговтувались, наші пішли у наступ. Про блискавичну операцію розкаже Валерія Грода.
Ця невелика на перший погляд ділянка була настільки важлива для окупантів, що повернути її вони намагались, атакуючи одночасно з декількох сторін.
Коли в Генеральному штабі повідомляють, мовляв, під час наступу рашисти успіху не мали, то успіху вони там дійсно не мали.
Боєць на позивний «Крест» у армії з дві тисячі вісімнадцятого. Свого часу у пошуках пригод з артилеристів перейшов у піхоту. Тепер згадує нещодавній бій, наче переказує голлівудський бойовик.
Зайняли ми дві, дві позиції. Ми зайняли на ніч, ворог про це не знав. І він пішов на нас з двох посадок.
В якій саме ділянці знаходились наші воїни, окупанти не знали. Тож зустріч для них виявилась неочікуваною і неприємною.
Він поки атакував нашу позицію з боку, з правого флангу. Потім він вирішив оббігти позицію зліва, і там уже ми були. Там ми їх встрітили, так сказати, в засідці, і нанесли їм ураження. Так вони там всі померли.
Поки ворог не присилав підкріплення, наші військові перейшли в контратаку.
Танк наш заїхав, штурмував також. Потім ми переїхали, і наша піхота, ми далі підключили Б М П. І далі пішли вверх, атакували всі позиції під нашим контролем.
Коли ворог втік, згадує боєць із позивним «Качан», він із побратимами перевіряли, чи не лишився хтось із нападників у живих. Виявили, що атакували наші позиції сумнозвісні вагнерівці.
У них один вагнеровець сказав, що е, ізначально він стояв на Кремінной, його забрали з позиції, кажуть, хлопче, віддохни, і його відправили до нас штурмувати. Так він полоненим оказався у нас.
Бійці розповідають, що донедавна цей вагнерівець перебував за ґратами у своїй країні, але вирішив скоротити термін покарання, погодившись воювати в Україні.
Що він убиває людей за, за те, що він там натворив у Росії, я так вважаю.
Хлопці впевнені, що відповідати за свої злочинні дії буде кожен росіянин, який прийшов на нашу землю.
Росіяни залишили своїх поранених, коли тікали з позицій. Допомогу їм надавали уже українські медики. Чому вагнерівці накивали п'ятами і своїх забули, у сюжеті Поліни Коваленко.
Коли росіяни роблять черговий жест доброї волі, тобто тікають зі своїх позицій, вони кидають абсолютно все. Так сталося і цього разу. Владислав, заступник командира батальйону, згадує важкий бій, коли його підрозділ вибив вагнерівців з їх позицій.
Ми штурмували їх з танком.
А сидять просто піхота, він стріляє по танку з автомата, не, не, не наношуючи йому ніякого вреда, кидає в нього ручну осколкову протипіхотну гранату.
Росіяни зовсім не сподівалися, що зараз буде якісь там штурмові дії проти них проводитись. До оборони були не готові повністю.
Окупанти накивали п'ятими, залишивши нашим бійцям трофей – бойову машину піхоти. Щоправда, цінність цієї техніки викликає сумніви. У своїй роботі для безпеки особового складу українські військові використовують безліч зразків броньованих машин, таких як «Макс Про». Це ж машина російського військового автопрому, на якій можна докотитися хіба лише на дно. Втім, на цьому сюрпризи не скінчилися. Напевно, на підтвердження відомої басні «Своїх не бросаєм» росіяни забули у машині своїх поранених.
На задньому ряду сидінь знаходилось двоє поранених військовослужбовців. Поранені вони внаслідок там артилерійського нашого удару.
Полоненим окупантам надали медичну допомогу. Тепер вони поповнять обмінний фонд. А для російської труни на колесах українські бійці вже вигадали задачі. Щоправда, людей вона не возить.
У нас вона використовується там в тилових, в тиловому забезпеченні, там якийсь мінімальний підвоз продуктів, боєприпасів і так далі. Тому що, ну, ми, так скажемо, не ризикуємо саджати сюди своїх людей.
Сьогодні це все. За тиждень побачимось. Слава Україні!